Добрий день, друзі. Сьогодні у нас Zomax Z M B триста п'ять. Я думаю, я б його не знімав, бо класичний тридцять шостий двигун. Що тут знімати? Ну, але бачимо, я трошки підрозбирав. Чому розбирав? Хотів просто перевірити герметичність. От, бак такий дуже цікавий. І коли відкручував винти вихлопної, то от з цієї сторони, бачите, відкрутився без всяких, а з цієї сторони почав відкручуватися і щось він застопорив, зірвало шліцики. Я взяв трошки кліщами потисав, воно обірвало. От зараз видно. Різьба відновлена в своєму місці. Різьба М п'ять, ніяка не М шість. Чуть-чуть торкнувся болгаркою, ну, але це не буде впливати, бо основна маса металу лишилася в цьому вушку. От. І хотів показати вам, якщо буде видно, от там всередині зараз спробую. Питаюся дядька мастилку. Він каже, ну звісно, заливаємо. Бачите, і отвору зовсім нема. Це вже там я трошки повидував, бо коли робив різьбу, то повидував, воно трошки відколупалося. Бачимо, яка вона вся забита. Е, провіримо герметичність. Надіюся, сальники не згоріли. Це дуже надіюся. Але побачить, перевірка покаже. Ну от, друзі, вкололи ми це діло. Тут я вже вам показував, бачимо там такий лопушок. Е, циліндр весь, ну, весь прям чорнющий. Е, є осад на донышку циліндра, його ми вичистимо. От, е, ще підшипники не постраждали від цього всього, але покажу вам дещо. О, вже стукнулося кільце. Верхнє ні, з цієї сторони не стукнулося, от, воно залягло. Верхнє кільце з цієї сторони залягло. Якщо нижнє ще більш-менш рухоме, то верхнє не рухається, тільки з цієї сторони. Бачите, зі сторони впуска. Чому зі сторони впуска дуже цікаво, залягло. От. Ну, воно перше взагалі не рухалося. От, я трохи поки включав камеру, розімнув і воно почало рухатися. Тому дуже важливо, яке ви мастило заливаєте, яка пропорція, щоб от цього всього не було. Не було лишніх ремонтів, як зараз.
Спочатку травило от в цьому місці. Доробили проставочку, але прокладку ще не міняли. І зараз бачимо, де шумочок. Бачимо знизу, як воно гарно булькає. Бачимо досить суттєве падіння по манометру. Йдемо виправляти цю ситуацію. Zomax. Новий редуктор. Прийшлось поставити. Все вичистили всередині. Відновлення різьби. Фільтр. Свіча. Здається, прокладки, здається, ніби і запчастин небагато. Але в силу того, що там треба було зробити, вичистити все, то тому і ремонт трохи затягнувся. Працює досить непогано. А казалось би, заміни свічку да працюй.